Друзі, всім вітання! Компанія CarWell на зв'язку. У нас ще один седанчик заїхав в продажу. Це у нас Passat B8 в комплектації Elegance 2020 року, 2 літра дизель на 140 кВт, 4 Motion на повному приводі. І тут у нас саме цікавий пробіг, друзі, 106 тисяч кілометрів. Авто обслуговувалось на офіційному дилері Volkswagen в ідеальному технічному стані. Вся історія обслуговування, все б'ється по офіційній базі Volkswagen. Авто в ідеальному технічному стані, на жирній комплектації, без нюансів, без пошкоджень. Все як ви любите. В авто зроблений професійний детейлінг. Оптика заклеєна в плівку, зони під ручками також все захистили. Стан дуже класний. Легкосплавні диски R19 на новій літній гумі. Диски без бордюр, без пошкоджень. Оптика у нас максимальна. IQ Light з переключанням та вирізанням зустрічного руху. 360 парковка, туманки, камери 360, дістрон, адаптивний круїз. Так, кого зацікавив VIN-код, сфокусую. Камера асистентів, люк, хромпакет. Стан дуже класний. Безключовий. Салон у нас на максималочці, чорна стеля, шкіра напа з вентиляцією, з підігрівами, з пам'яттю, з електрорегулюванням, з масажами. Пороги не затерті. Все чітко. По пластику також порядок. Амбієнт підсвітки, DYNAUDIO, асистенти сліпих зон. Зеркала гріються, складаються. Подвійний склопакет. Підсвіточки в торпеді.
У нас LED приборка, 106 тисяч пробігу, асистенти всі в наявності, шкіряне мультикермо з підігрівом, навігація Discovery Pro, CarPlay з Android Auto, підігріви, вентиляція. Все присутнє, Webasto, трьохзонний клімат, два ключа, пульт також присутній до Webasto, камера 360, монітор ми вже також затягнули в плівку. По салону, по пластику зауважень нема, шкіра в ідеальному стані, бездротова зарядка. Ззаді у нас все в ідеалі. Задня оптика у нас динамічна. 4 Motion, електрокришка багажнику, електрофоркоп, розеточки, багажний відсік як новий, гляньте, ніяких не подряпин, не потертостей, додатковий килим, сабвуфер, ремкомплект, домкрати, все в наявності. На 19 дисках дуже він жирно дивиться. Так, лобове у нас в оригіналі 20-го року, перепрошую, без колів, без тріщин. Це у нас 140 кВт на повному приводі, 190 кінських сил. Болти не крутились. Остання заміна масла у нас була в 23-му році. Ой, 23.02.24 на 87 тисяч. Оптика у нас все оригінал. Нічого не знімалось, не крутилось. Демпфер не стукає. Антифріз в нормі.
Так, перевіримо лаково-фарбове покриття. У нас водійська дверочка має один косметичний підкрас, без шпаклівки. Зараз все вам покажу прибором. Капот 130, 120. Так, водійська дверочка у нас 160, 150, 147, 160, 140, 150. Б'ється до 200. Дверка не знімалась, не крутилась. В проємі у нас все в нормі. Так, далі дверочки не фарбовані. Ну, 130, там б'ється 160, 170. Таке відчуття, як перелак. Так, тут воно все оригінал. Все чітко. Сидіння пасажира у нас також з електрорегулюванням. По пластику зауважень немає, нікель в ідеальному стані. Дуже класна автівка, друзі, не зволікайте, кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Дамо відповіді на всі ваші запитання. Всім гарного дня!